В даному відео інформація про одне з оновлень, яке доступне в онлайн-кабінеті, а саме акції за розкладом. В кабінеті вибираємо торгові точки, детально і розділ акції. Ось тут у нас є акції за розкладом. Якщо у вас буде вімкнена тут галочка або тут, це буде у пріоритеті, тобто буде вімкнено акції на період, які будуть вказані саме тут, або безкоштовний товар. Відповідно, для кожного автомату ви окремо встановлюєте акції. Це не встановлюється акція відразу для усіх, а для кожного окремо. Отже, вибираємо акції за розкладом. Якщо вам потрібно встановити акцію, тут у нас ніяких галочок не увімкнено, вибираємо «Нова акція». Отже, параметри акцій, назва акції, наприклад, соціальна ціна в понеділок та середа. Далі вибираємо торгова точка, яку вам потрібно, продукти, це очищена вода або мінеральна, якщо вона у вас є. Можна вибрати дві відразу, можна залишити одну. Отже, в даному випадку у нас вода по гривні 50. Можемо самостійно вручну прописати, наприклад, 90 копійок, можемо 30% знижки буде прораховано, можна, там ось тут є швидко, наприклад, 20% знижки. Буде вода по гривню 20. Далі параметри розкладу. Дата початку. Ви можете вибирати будь-який день і будь-які години, які вам потрібно. Наприклад, ми вибираємо там з 7:00 і закінчується орієнтовно, там, хай буде 31 грудня в 20:30. Частота може бути щорічно, щомісяця, щотижня, щодня, як вам потрібно. Можна змінити колір акції, який буде відображатись ось тут в календарі акцій. Дні ми вибрали понеділок та середа. Місяці, 10 місяць і 12 вибираємо. І години, наприклад, там з 7 до 20. Вибираємо кожну годину, щоб вони відображались у календарі акцій. Ось тут. Тут можна вибрати додаткові дати, наприклад, якщо вам потрібно якийсь день ще один додати, або винятковий, наприклад, що в якийсь день там не буде діяти акція. І натискаємо «Зберегти акцію». Все, ось тепер в даній торговій точці у нас вже є вімкнена акція. Її можна редагувати.
Всю інформацію ви можете змінити. Можна видалити і можна деактивувати. Тобто ця акція буде неактивна. І, наприклад, вам, можливо, ще потрібно встановити акцію у вихідний день на цей ж самий автомат. Знову вибираємо нова акція. Вказуємо, наприклад, там мінус 50% у неділю. Торгова точка, знову тип води і знижка 50%. Ось автоматично прораховано, що за 75 копійок. Вибираємо, що, наприклад, ця акція починається з 1 листопада, там з 12 години і закінчується там вже 1, наприклад, там лютого, також до 12 години. Вибрали частоту, можна знову щорічно, щомісяця, щотижня, як вам потрібно. Також можемо вибрати колір акції і день тижня у нас лише неділя. Місяці ми вибрали 11, 12 і 2. І години від 00 там по 23. Кожну годину знову ж таки ми вибираємо. І знову ж таки, якщо буде потрібні якісь додаткові або виняткові дати. Зберігаємо акцію. Тепер у нас є встановлено дві акції. Одна у нас деактивована, одна активна. Якщо, наприклад, у нас є дві активні акції, і, наприклад, у вас є співпадіння, що у неділю є акційна ціна як в першій акції, так і в другій. Буде пріоритетна ціна, яка перша акція, тобто біля позначки 1. Наприклад, якщо у вас у неділю тут буде по гривні ціна, а тут по гривні 50, буде пріоритетна саме та, яка перша акція. Ви їх можете змінювати місцями, ось перетягувати, як вам потрібно. І ось тут переглянути календар акцій, ви можете бачити, коли яка акція і в які години діє.
Дане меню розроблене саме для того, щоб ви встановили акцію одноразово на місяць, півроку, рік. Вам не потрібно кожного тижня встановлювати акцію або за день до того, тобто ви собі один раз встановили акцію і акції вмикаються автоматично. Вам не потрібно витрачати свій час на це кожного тижня. Приємного користування!